Друзі, всім привіт! Бронюйте дату 16 вересня, це у нас вівторок, 19:00. Я проведу безкоштовний майстер-клас, ну або квас, або клас, я ще не вирішив, ми по ходу з вами розберемося, з верстки адаптивного сайту. Тобто ми повністю візьмемо з вами в прямому ефірі, я та ви, від самого початку до самого кінця зверстаємо цей сайт. Він дещо схожий на предвиборну кампанію Ющенка, але це, ну, типа, це ж непогано, це класно навіть. Значить, дивіться, що буде нас чекати. Коротше, я хочу провести абсолютно такий класний майстер-клас з верстки сайтів, з верстки сучасних сайтів, а ми будемо верстати якби сайт не iPhone 17, а взагалі сайт Apple, тому що в нас тут є і iPhone Air, і там наушники, і всяка така штука. Ну, революція, це революція, дійсно, як завжди, кожного вересня. Коротше, ми з вами зверстаємо його від самого початку до самого кінця, і я буду повністю коментувати свої дії в прямому ефірі. Чому ми ось тут використовуємо ось такі теги, чи можна використовувати трішечки більше тегів, чи можна використовувати трішечки менше тегів, які ми будемо використовувати техніки CSS, та які ми будемо використовувати техніки для того, щоб перенести графіку в наш веб, і щоб ці всі зображення вони виглядали класно, сучасно, і ми просто дивилися і такі говорили: вау, це супер круто. Типа. Значить, моя головна задача, тобто це буде марафон з абсолютного нуля. Тобто, якщо ви навіть взагалі нічого не шарите в цій темі, взагалі не знаєте, з якої сторони підходити, чи зі сторони капоту, чи зі сторони багажнику, я вам це все повністю розкажу. В цьому відео буду максимально робити це все детально, щоб вам стало зрозуміло, ви зможете мені задавати питання і отримувати відповіді. Тобто в нас буде з вами якби зворотній зв'язок в прямому ефірі. Значить, ми з вами зверстаємо від самого початку ось такий сайтець, тобто ми його адаптуємо, тут у нас буде різні блоки, і iPhone 17 Pro, і iPhone Air, і шрифти, і кнопки, і дуже тонка історія, і ось такий слайд, і 17, і AirPods, і Watch, і Watch SE, і Ultra, взагалі все, що тільки має бути, і все, чого й не має бути. Тобто є в нас сайтець, ми з вами його повністю зробимо. Для того, щоб прийняти участь в цьому марафоні, вам потрібно перейти в опис під це відео, і там буде посилання на телеграм-канал. Ви переходите в цей телеграм-канал, просто на нього підписуєтесь, там буде відповідний пост про те, що буде 16-го вівторок о 19:00 прямий ефір, в тому ж, і залишаєтесь в тому телеграм-каналі. В тому телеграм-каналі за день до старту і, ну, в день старту я вам буду присилати відповідні файли, які нам потрібні будуть для роботи, тобто нам потрібно будуть там стартові файли, нам потрібно буде цей макет і так далі, щоб у вас це все було, і ми з вами могли в прямому ефірі це все робити якби паралельно. Ми з вами не тільки поговоримо про верстку сайтів, про те, як сучасно верстають і для чого вона потрібна, і взагалі чому вона абсолютно актуальна, і чому різні техніки вони ще будуть дуже-дуже багато використовуватися. Я вам розкажу сам, ну, якби теорію цієї всієї штуки і практику цієї всієї штуки. Ви зрозумієте, да, дійсно, коротше, це має сенс. Ми з вами можемо поговорити про штучний інтелект, про те, як він там щось замінить чи не замінить, тому що насправді те, що верстку замінить якась штука, я це чую регулярно ще, мабуть, з 2012 року, тому що там регулярно з'являлися різні програми, які мали замінити. Але бачите, у нас зараз 2025, і якби актуальність взагалі нікуди не спала. Я вам це все розкажу, ви просто зможете собі задати конкретні питання, я вам дам на них конкретні відповіді, і ви собі будете будувати якби картину. Дивіться, цей марафон, він розрахований на початківців, тобто я буду говорити абсолютно з самого початку, тому ви можете кликати своїх друзів на цю всю двіжуху, поділитися цим відео з ними. Тому хто хоче, наприклад, розпочати свій шлях в IT, не знає, з чого почати, бо маса інформації, ти в ній дуже легко можеш загубитися. Коротше, якась незрозуміла двіжуха, то приходьте на марафон, я вам це все поясню, ви мені зможете задати різні питання, я вам на це все відповім. Тому це буде якби така нормальна двіжуха. Да? Да. Добре, побачимось з вами у вівторок. До зустрічі!